Українська мова зробила потужний ривок в ігровій індустрії, але я вважаю, що чимала кількість проблем все ще продовжує бути присутньою. Зокрема, це стосується і нашого медіапростору. Тема, яку я підійму у даному відео, можна прикласти до Ютубу, Тіктоку, Інстаграму та й інших платформ, куди викладаються відео та пости. Не знецінюю попередніх досягнень українців у цій сфері, адже й сам прикладав зусилля, наскільки це можливо. Щоб дійти до головної проблеми, я виділю декілька пунктів. Склавши їх докупи, ви зрозумієте сутність. Але спершу задам вам наступне питання. Як ви вважаєте, проблема нашого ігрового медіапростору полягає у блогерах чи у глядачах? Правильна відповідь – в обох. Зауважу, що протягом наступних кількох хвилин відео вам буде здаватися, що я даватиму поради для просування каналів. Але, по-перше, у зв'язку з поточним рейтингом каналу це не у моїй компетенції. А по-друге, це будуть не поради, а очевидні речі, про які чимало народу насправді забувають. Отож, гадаю, доцільніше буде почати саме з блогерів. Чому? Тому що все починається безпосередньо із самого контенту. Щоправда, тут є певна передумова, яка називається пріоритети. І ні, це не хочу заробляти лям баксів і стрімити як скачу на єдинорозі в Діснейленді. Це більше мета, планка тощо. Під поняттям пріоритету я маю на увазі один з двох шляхів: створювати контент в своє задоволення або відноситись до цього як до роботи. І так, бувають випадки, коли ці речі співпадають. Але, зізнаюся відверто, це рідкість. Відштовхуючись від пріоритетів, я розумію, якщо виберу перший варіант, єдине, на що зможу розраховувати, це отримання задоволення від процесу. Але натомість не варто очікувати золотий гір, шаленого активу та якихось вагомих звершень. І я з цього починав, а потім через рік зрозумів, що життя коротке, час цінний і потрібно здійснити щось більш помітне на теренах медіапростору. Ось тут в дію вступає другий шлях. Незалежно від того, яку по висоті планку я ставлю перед собою, ставка має бути на те, щоб максимально стрімко розвиватись. Контент має бути регулярним та з чим більш якісним вмістом. І найголовніше, це має бути цікаво саме людям. Нема трафіку, нема нічого. На жаль, далеко не всі усвідомлюють це. І створюючи той ігровий контент, який цікавий в першу чергу самому автору, потім відбувається дивизна. А чому ж так мало переглядів та активу? Хочеться відзначити, що я сам тривалий період імпульсивно реагував на подібні речі, а зараз практично пізнав дзен, що й дозволило записати дане відео. Зауважу, що наступні слова я говоритиму у контексті ніші, яка має відносно більший потенціал для залучення маси. Отож, якщо ви з часом потрапили у, здавалося б, глухий кут, ви можете зробити одну з двох речей. Перша – це послати всіх нахуй, стверджуючи, що ви так стараєтесь їбашити, а вас ніхто не дивиться. Але, як казав мій один хороший друг та підписник, Цар хороший, бояри погані. Другий варіант – дати собі спокій, обдумати ситуацію і зрозуміти, що саме ви, автор, робите не так. Нема кліків – зверніть увагу на назву та прев'ю. Нема утримання – придумайте, як зробити вміст цікавіше, якісніше, більш лаконічно. Нема коментів – постарайтеся поставити гідне питання, щоб зацікавити глядача написати вам цей же ж комент. Хтось вас розкритикував у відгуках, незалежно від того, чи це конструктивно чи ні, реагуйте і давайте спокійну та адекватну відповідь. І знову ж, це не поради для просування, це загально прийняті аспекти блогерської діяльності. Ви знаєте, я стільки передивився всілякої інфи по просуванню каналів, мисливству за алгоритмами тощо, і ось що вам скажу. Вірити цьому чи ні – справа ваша, але на мою думку, в межах україномовного ігрового ютубу більшість цієї інфи не відповідає дійсності. А знаєте чому? Тому що більшість цих порад краще працюють на англомовному ютубі. Але найголовніше – розуміти, що найліпший наставник – це ваша практика. Тільки тривала практика показує, що дійсно працює. Подивіться топ україномовних ігрових каналів на Маніфесті. Теоретично, підходів навіть до грандіозних успіхів є сотні. Сотні, Карл! І єдине, що може стримувати від досягнення вашої мети, це ви самі. Зазначу, якщо вам дуже наболіло, не посоромтесь вивільнити цей імпульс негативу, але ні в якому разі не робіть це публічно. Здійсніть це наодинці або в обмеженому колі людей, з якими можна про це поговорити. Це важливо. Пам'ятайте, що ваш відданий глядач у вас вбачає лідера думок, і у більшості людська психіка налаштовується саме на позитив. Тому не прогинайтеся публічно, будьте позитивним та рішучим. До речі, вам же ж знайома така фраза «пробуй і щось та й вийде». Так ось, не вийде, бо це лише маленька частина праці. Ретельно аналізуйте, продумуйте ваші рішення, ставте себе на місце вашого глядача і особливо будьте самі активним глядачем у ваших колег по цеху. Так, це загальні аспекти, але вони є першочерговими для блогера. А якщо сюди додати ще й ігрову сферу, то чемно прохайте розробників про додавання української локалізації в ігри, не піратьте, не грайте російською і заохочуйте до цього глядачів. Не наказуйте, не примушуйте, а саме заохочуйте. До речі, раз вже згадав за російську в іграх, особисто я вбачаю два способи поступово позбутися застосування ворожої локалізації, які не замордують вас вивченням англійської. Перший – це застосування російської в якості тимчасової міри при переході на іноземну. Такий спосіб ефективний, якщо ви надаєте перевагу відносно коротким сюжетно орієнтованим іграм, де дуже багато тексту. Пройшли російською, потім на свіжу пам'ять перепроходите гру вдруге, але англійською, щоб відзначити ключові слова. По собі скажу, що такий метод добре себе проявляє у іграх жанрів інтерактивне кіно, симулятори ходіння та інтерактивні квести.
Тобто ігри, які можна пройти в середньому за 5-10 годин. Щодо другого способу, він не потребує застосування російської зовсім, але тут доведеться варитися більше у кооперативних іграх більш розміреного характеру. До таких жанрів можна віднести виживачі, покрокові стратегії та фермерські симулятори. У такому разі ви у більш спокійній обстановці можете освоїти ключові слова. Детальніше про цей спосіб розказав мій колега @dismulator у одному зі своїх відео. Посилання ви можете побачити зараз в куточку. Від себе ще хочу додати декілька слів про колаби. Це конче необхідна річ для просування в дві сторони. І як на мене, потужна колаба – це та, в якій кожен блогер бере тривалу участь. Для мене не особо цікаві ідеї, де я бачу чи чую кожного зі своїх колег протягом кількох секунд чи до хвилини у відео. А ось хорошими прикладами якраз потужних колаб я можу вважати відео на каналі Даріус про сексуалізацію жіночих персонажів у відеоіграх, або відео на каналі @ihrorelikvarij про найпоширеніші міфи у відеоіграх. Там кожен з учасників займає досить значну частину відео та розширено висловлює свою думку або факти. Замало прикладів? Відвідайте подкасти ігрової бази чи Сейшн. Там відсоток розкриття учасників ще більший, ніж у вище названих мною прикладах. Тому сформуйте список простих та водночас потужних ідей. Знайдіть людей, які зможуть приділити вам час, щоб добре розкрити ту чи іншу тему. Або ж самі не відмовляйтеся та беріть участь при відповідній пропозиції. Якщо ви від цього не отримаєте профіту, ви завжди можете забахкати наступне кооперативне відео, але з більшим досвідом. Пробуйте, це у ваших же інтересах. Трішечки прикриваючи арку блогера, підсумую наступним. Усвідомлюйте вибраний вами пріоритет, відповідайте за ваші слова та вибудовуйте чим більше позитивних зв'язків з вашими глядачами та колегами. Тепер переключимося на глядача. На основі сказаного вище, уявімо, що ми створили портрет блогера, який не стільки є досвідченим, скільки особою, яка активно рухається вперед і вміє слухати. Якщо ваші інтереси співпадають з тою нішею, у якій він працює, потрібно розуміти наступні три речі. Перше, якщо у відео почули щось незадовільне, не обсирайте, а конструктивно критикуйте. Якщо блогер виважений, він, звісно, так чи інакше відповість вам адекватно. Але якщо ви продовжите і в майбутньому будете тривало надмірно токсичити у його сторону, на вас рано чи пізно або заб'ють болт, або заблокують. І гірше від цього буде тільки вам. Друге, якщо ви конструктивно критикуєте блогера, завжди пишіть в коментарях до відео. Поясню детальніше. Припустимо, замість цього глядач може написати блогеру в приват, щоб менше хто бачив. Так, це може забезпечити вирішення проблеми, але написання коментаря саме до відео може створити коротке або довге обговорення проблеми буквально в межах каналу, що є плюсом до активу. І це може побачити інший глядач та зрозуміти, що блогер готовий іти на контакт. Є шанс отримати ще більше надійних людей. І третє, Навіть якщо вас все у відео влаштовує, все одно пишіть коментарі. Знову ж, блогер, який буде рухатися на контакт аудиторії, ймовірно дасть привід для відгуку. Як висновок, коментар є не просто показником, а найвищою цінністю для просування каналу, тому не знецінюйте цього. Та і взагалі відгук – це перше, що потрібно зробити після завершення перегляду відео, а вже потім при хорошому розкладі лайк та репост. Ви спитаєте, а як же підписка? Моя позиція така: якщо вам цікаво варитися у темах певного каналу і ви з блогером готові рухатися назустріч одне одному, тоді підписатися можна і навіть треба. В іншому випадку ви просто створите зайву цифру у кількості підписок, яка так і залишиться цифрою. Саме тому я ніколи не дивлюся на кількість підписників інших колег та сам не хочу мати велику і водночас безкорисну цифру, принаймні наскільки це можливо. Мені важлива якість аудиторії і рух до неї. Ви мене запитаєте, а як же колоси ігрового Ютубу? Ну дивіться, до прикладу, Падон, Олдбой, XGTV, Український Гік. У цих всіх хлопців просто різноманітні цифри підписників. Але кінцеву думку про них я сформував навіть не по переглядам чи лайкам, а коли побачив у них актив саме на стрімах. І мені байдуже, що ви когось з цього списку можете обожнювати чи навпаки. Я веду до того, що кожен з цих каналів зібрав чималий відсоток саме надійної аудиторії. А це в україномовному ігровому Ютубі багато чого вартує, тож робіть висновки. Звісно ж, говорячи про ігровий медіапростір, дуже важливо проявляти актив українською мовою. Це має дуже вагомий вплив на алгоритми платформи. Потрібен саме україномовний трафік. Пам'ятайте про це хоча б у публічному просторі. Зараз дуже великий асортимент україномовних ігрових блогерів з різноманітними напрямками. А якщо випадають російські, вибрали три крапочки, не цікаво або не рекомендувати канал. І це насправді я застосовую і до англомовних каналів, якщо у них немає крайньої потреби. Повторюся, існує чимало адекватних україномовних ігрових блогерів, які стараються та готові слухати. Просто не варто лінуватися щодо спроби налаштувати з ними контакт. Кілька раз спробували з одним автором, а він чи вона ігнорить або негативно реагує, до побачення і шукаєте іншого. Знайдеться той, хто вас дійсно оцінить. Просто будьте розсудливими і рухайтеся так само стрімко, як наполегливі контент-мейкери. На основі сказаного вище, яка ж найбільша проблема українського ігрового медіапростору? Це недостатньо добре сформована комунікація між авторами та глядачами. Кожна у собі сторона повинна мати помірне почуття перфекціонізму. Це фундамент для того, щоб покращувати якість даного медіапростору. Але пам'ятайте, що поруч з перфекціонізмом завжди повинні бути такі штуки, як розсудливість, конструктивність та активність. Без цих чинників неможливе процвітання як ігрової, так і будь-якої іншої ніші. Проте я зробив акцент на іграх, тому що ця медійна сфера в Україні не є настільки розвинутою по активу у порівнянні з тим же кіно. І це якраз через недостатній рівень правильних взаємовідносин.
Абсолютний похуїзм, висвітлення у соцмережах негативних відгуків замість позитивних, всілякі публічні пиздостраждання, які позбавлені сенсу. Якщо прибрати цей весь шлак, я вам даю 100% гарантію, що часу в люду з'явиться в рази більше. І цей час якраз можна вкласти у щось дійсно варте уваги. Якщо ви хочете спробувати написати мені у коментах щось по типу "Та хто ти такий, щоб так розмірковувати?", будь ласка, пробуйте. От тільки подібними коментами єдине і водночас найкраще, що ви зможете зробити, це допомогти даному відео просунутись у більші маси. Я всього лиш констатую речі, яких насправді повністю дотримується дуже мало народу. І ні, це не ображання тих, хто частково або зовсім цього не дотримується. Моє завдання у даному відео показати вам одну із можливих перспектив розвитку нашої спільноти. Незважаючи на те, блогер ви чи глядач, не ігнорте, не лінуйтеся, не обсирайте, а їбаште, їбаште і ще раз, блять, їбаште. Не просріть цей шанс, розвиньте нашу україномовну ігрову спільноту до такого ступеню, щоби нашим англомовним колегам було по-білому заздрісно. Ну і користуючись нагодою, хочу в якості епілогу даного відео зайняти буквально 2 хвилинки вашого часу та пояснити дещо стосовно своєї діяльності. На цьому каналі я продовжу в соло розбирати проблематики нашого ігрового медіапростору. У кооперативі з іншими блогерами будуть випуски про феномени зашквари різноманітних ігор чи їх серій, а також готуються розбори тем, пов'язаних з навколо ігровою індустрією. Є україномовним ігровим блогером та хочете потеревенити? Посилання на телеграм-групу для комунікації у описі, а також маю ще одну дуже цікаву пропозицію для кожного з вас. Я веду ще один канал, де щоденно випускаю по кілька шортів про актуальні події в ігровій індустрії, а саме новини української і зарубіжної індустрій, а також знижки у Steam, Humble, Xbox Туреччина, PlayStation, Epic Games, Nintendo Польща та GOG. Погодьтеся, це не гімно за комір покласти. Графік ви бачите самі, посилання на канал також в описі. Усе регулярно та в одному флаконі. І найголовніше, я найбільше зважатиму на позитивну конструктивну критику. Маєте щось доповнити? Пропонуйте у коментарях. Будемо вносити покращення в наш ігровий простір разом, як і має бути.